Ну і ви знаєте, не покидає мене ідея ця з екструдером для сирої резини. Давно я хотів собі создати екструдер маленький такий, щоб как бы легкий в руки він був, бистрий, переносний. Давно хотів, уже дивився вже постепенно там з місяцями, годами на всякі шуруповерти, всяку херню. З чого ж можна його создати? І тут, наконец-то, в мене трошки бажання вже увеличилось його зробити. І я почав його вже робити. Ось ми напечатали переходничок такий із шуруповерта. От бачите, да? На 3D принтері напечатав. Він пластмасовий, виходить. І до такого шуруповерта. От. Кому цікаво, він на Аліекспресі стоїть там, ну, от такі от приблизні деньги. По-разному бувають акції. От 680 гривень на даний момент. От такий шуруповерт. От переходничок сюди ставиться. Добавляються ще деякі елементи і как бы по тому же сценарію, що і предыдущий мій екструдер буде працювати. Ну, зараз я вам покажу, що я вже наізобретав. Ось так от він виглядає. Кстати, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Це мене буде трошки більше надихати вам показувати відеоролик. Зараз я закріплю відеокамеру. Ну, от такий от екструдер получився. Вот это вот ця ж пластмаска, яку я напечатав на 3D принтері. Вот болтами зжато, воно вже нікуди не прокрутиться. Болти на всякий случай, тут не болти, а шурупи, от, прикрутив шурупами до корпуса. Це все воно там є, куди прикручувати отвори. То есть, как бы получилось очень даже ще й нічого. Наконечник вот я нашел, не помню з чого, там якось там з якогось моноінжектора Fiat типу, по-моєму. <laughs> Так що це так. Отак от він виглядає. В принципі, навіть нічого, він невеликий, на акумуляторі, переносний. Блін, ну просто класно. Внутрі я поставив от таке от по дереву сверло на 6. Це навмисно, тому що все-таки він слабіший, ніж оцей. Тут же редуктор мощний дуже стоїть. А тут вже послабіє, і все воно сильно китайське. Подивимося, скільки воно ще буде працювати. Цього я не знаю, звісно. Ну, вроді як показує, що нормально працює. Зараз я вам продемонструю.
Wings of light, they Set us free. Your hand in mine, infinity.
Ну і дуже важливо виганяти всю сиру резину з нього, щоб вона там не застила. Бо я думаю, що у мене оцей тут шнек тріснув із-за того, що застила сира резина, а станція ця не, ну, слабо розігріла його, і я почав ним пробувати користуватися, і він тріснув. Ну і для того, щоб це все було набагато гладше, краще, або прогрівати це все, робити станцію для нього, або просто виганяти повністю сиру резину з усього цього ствола. Как би, от, я сьогодні зранку прийшов сюди і думаю, потестую, як він буде на холодну працювати. Тобто, коли вже забита отак от, да, коли тут сира резина є, а тут вже її нема, считай, що. І він, да, дійсно, він так само, як зараз, от поработав. Спочатку вилізла отака, от уже бочонок такий холодненький, а потім уже гарячіше, гарячіше і вже все. І вже потім іде далі гарячий, такий, як треба, вже працюй з ним як хочеш, ну, прям дуже зручно. Це взагалі удобно десь там в полі, той, хто робить бокові ремонти. Ну, не знаю, можливо, це подача маленька буде, как би, там, якщо бокові ремонти в полях роблять на грузових шинах, то <laughs> воно там, можливо, треба більший поток, щоб був сирої резини. Ну, то я давно хотів зробити його для маленьких таких от робіт, для легкого мира. Такий простий, маленький. Ну і, мабуть, все-таки, можливо, прийдеться зробити для нього станцію. На всякий случай. Поки я її не бачу смысла делать, но є підозри, що, мабуть, прийдеться її зробити. Так що, якщо оцей отвір трохи уже зробити, можливо, йому буде тяжкіше. І тут же ще тріщотка, вона настроєна на максимум. Якщо він вже починає там щось забивати, ну, вона починає спрацьовувати, і вже шнек перервати не повинно. Так що, вроде як, все максимум підстраховано, все вроде як просто, все вроде як класно. І він швидко, бачите, як сам себе розігрів швидко. От він зараз тепленький такий уже. Ну, просто супер. Ну, якщо прям дуже-дуже довго працювати, я не знаю просто як. Це ж пластмаса, це алюміній швидко передає тепло. Може поплавити тут, не може поплавити, не знаю. Ну, в принципі, вийшло просто супер. Для маленьких коротких робіт, от як там щось там треба, якусь там маленьку раковину в шині залить сирою резиною, то мені кажеться, це прям ідеально. Ну, а ви що думаєте? Напишіть в коментарях, можливо, ви самі хтось щось таке створював подібне. Ну, я це все взяв з голови, сам придумав, <laughs> тому що поняв, що вони дуже дорогі. Ну, мені воно вийшло десь приблизно в 1000 гривень. Ну, не вважає акумулятора ж, звісно ж, отак от. Тобто, проточить 300 гривень мені от це вийшло. Спасибо токарю за те, що і недорого, і швидко зреагував. Сверло оце стоїть приблизно 25 гривень. Тобто, ну, как бы нічого тут, ну, дорого нема. Остальне, ну, понятно, що напечатать, да, конечно, я Якщо ви самі будете робити, то вам вийде дорожче, ну хай у два рази, за 2000 гривень ви це все зробите. Де це все одно халява для такого класного, простого екструдера. Є один мінус, що немає фіксації цієї кнопки. Отут є фіксація, от там, наприклад, нажимаєш, він там поки проганяє, виганяє сиру резину, там стару, ну, холодну якусь там виганяє, ти там щось можеш переложити, щось переставити, щось підготувати. Ну, тут поки ще я не придумав цього. Це так, взагалі, перві ж кроки з ним. Я ще ним навіть не працював, щоб робити бокові порізи. Якби, ну, буду тестувати, у мене вон там 4 колеса є, і на них там 3 бокових поріза, буду їх ремонтувати. Буду тестувати, подивимося, як він буде працювати. Ну, как бы получилось очень даже классно. Хто захоче, я продаю, кстати, вот такі шуруповерти по 720 гривень. Кому цікаво, ось вони в мене є, нові. Отак він виглядає. Как би працює класно. В нього, він безщоточний, він реально мощний просто. Як довго буде працювати, я не знаю. У мене вони всі працюють вже давненько. Так що у мене їх куча цих шуруповертів. Кому цікаво, майте на увазі. Ну, пишіть в коментарях, що ви думаєте насчет моїх от этих видумок, наскільки воно ефективно. Теж не стісняйтесь, пишіть всі там каверзні питання. <laughs> Ну, якось так.